Добрий день. Мене звати Володимир Волошин, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює мільйони українців. Останні тижні по всій Україні фіксуються випадки відвідування представниками ТЦК та СП багатоквартирних будинків, приватних секторів, робочих місць. З'являються відео, як люди в уніформі стукають у двері квартир. Виникає безліч питань: чи законно це, чи мають вони право заходити у ваше житло? Що робити, якщо прийшли саме до вас? Сьогодні я дам вам юридичний розбір ситуації, без емоцій, без паніки, тільки факти та закон. Ми розберемо, які права має ТЦК при відвідуванні житла, як працює новий цифровий реєстр «Оберіг», які нові повноваження отримали місцеві органи влади, і що робити вам у конкретних ситуаціях. Якщо ця тема для вас актуальна, підпишіться на канал та поставте лайк, щоб це відео побачило більше людей. І обов'язково напишіть у коментарях вашу думку, чи мають право представники ТЦК заходити у житло без дозволу власника. Мені цікава ваша позиція.
Пауз. А зараз до суті. Почнімо з того, що відбувається на практиці. По всій країні фіксуються випадки, коли представники територіальних центрів комплектування разом із поліцією відвідують багатоквартирні будинки та приватний сектор. Що вони роблять? Стукають у двері квартир, запитують, чи проживає за цією адресою конкретна особа, іноді просять відкрити двері та пред'явити документи. Перше і найголовніше запитання – чи мають вони на це право?
Відповідь – не завжди. Давайте розберемо юридичну базу. Стаття 30 Конституції України гарантує недоторканність житла. Ніхто не може проникнути до житла особи без її добровільної згоди, крім випадків, передбачених законом. Які це випадки? За вмотивованим рішенням суду, у невідкладних випадках, пов'язаних із порятунком життя людей та майна, під час переслідування особи, підозрюваної у вчиненні злочину. Чи є у представників ТЦК рішення суду на проникнення у вашу квартиру? Зазвичай ні. Чи переслідують вони злочинця? Ні. Чи рятують життя? Теж ні. Висновок. Якщо ви не відкрили двері добровільно, вони не мають права заходити всередину. Але є нюанси. ТЦК мають право перевіряти наявність громадян за місцем реєстрації. Тобто вони можуть прийти за адресою, де зареєстрована особа, і запитати, чи проживає вона тут. Вони можуть постукати у двері, можуть попросити особу вийти та пред'явити документи. Але якщо ви не відкриваєте двері, змусити вас вони не можуть. Що робити, якщо до вас постукали? Варіант 1. Ви можете не відкривати двері взагалі. Це ваше законне право. Варіант 2. Ви можете відкрити двері, але не виходити за поріг квартири. Через зачинені двері або через ланцюжок запитати, яка мета вашого візиту, на якій підставі ви тут. Варіант 3. Ви можете попросити пред'явити службові посвідчення та документи, що підтверджують їхні повноваження. Важливо, якщо разом із представниками ТЦК присутня поліція і вони заявляють про наявність ухвали суду або іншого законного підґрунтя для проникнення, вимагайте показати ці документи. Фіксуйте все на відео.
Співпраця з ОСББ та ЖЕКами. Окрема тема, як ТЦК отримують доступ до під'їздів. За законом, управляючі компанії, ОСББ та ЖЕКи не зобов'язані надавати представникам ТЦК списки мешканців або відкривати під'їзди без законної підстави. Але на практиці іноді керівники цих організацій йдуть на співпрацю або через тиск, або через власну ініціативу. Що ви можете зробити? Звернутися до вашого ОСББ чи управляючої компанії з питанням, на якій підставі вони надають доступ, вимагати дотримання закону про захист персональних даних, списки мешканців є конфіденційною інформацією. А тепер поговоримо про те, чому сховатися стає все складніше. У 2023-2024 роках в Україні була запроваджена єдина державна інформаційна система обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Офіційна назва – система «Оберіг». Що це таке? Це цифрова база даних, яка об'єднує інформацію з усіх державних реєстрів. Державна податкова служба, де ви працюєте, які доходи отримуєте. Державна міграційна служба, де ви зареєстровані, коли перетинали кордон. Реєстр виборців, де ви голосували на останніх виборах. Пенсійний фонд, якщо ви отримуєте пенсію або соціальні виплати. Банківські установи, через які рахунки проходять ваші гроші. Чому це важливо? Тому що раніше ТЦК працювали переважно за адресою реєстрації. Якщо людина була зареєстрована в одному місті, а проживала в іншому, її було важко знайти. Зараз система «Оберіг» дозволяє зіставляти дані з різних джерел і визначати фактичне місце перебування особи. Приклад. Ви зареєстровані в Києві, але останні 3 роки не голосували там на виборах. Натомість голосували у Львові. Ваш мобільний оператор показує, що ви постійно знаходитеся у Львівській області. Ваша зарплатна картка обслуговується банківським відділенням у Львові. Система автоматично бачить, людина фактично проживає у Львові, а не в Києві. Чи можна обійти цю систему? Теоретично так, якщо ви не працюєте офіційно, немає податкової історії, не користуєтеся банківськими картками, не голосуєте на виборах, не перетинаєте кордон за паспортом, не отримуєте жодних державних послуг. Але практично це життя поза системою, яке неможливе для більшості громадян. Моя позиція – я не закликаю когось ховатися чи ухилятися від законних обов'язків. Я просто поясню, як працює система, щоб ви розуміли реальність. Що робити, якщо ви маєте законні підстави для відстрочки або звільнення від мобілізації, бронювання, інвалідність, догляд за непрацездатними родичами, оформіть всі документи належним чином. Оновіть дані у ТЦК – це ваш єдиний законний захист. Ще один важливий момент – зміна ролі місцевої влади у процесі мобілізації. Нові повноваження голів громад. З 2024 року голови територіальних громад, сільських, селищних, міських, отримали додаткові повноваження щодо сприяння мобілізації. Що це означає на практиці? Надання інформації ТЦК. Місцеві органи влади зобов'язані надавати інформацію про осіб призовного віку, які проживають на їхній території. Організація оповіщення. Через місцеві ЗМІ, месенджери, оголошення розповсюджується інформація про виклики до ТЦК.
Контроль за виконанням. Голови громад несуть відповідальність за повноту та своєчасність передачі даних. Посилення відповідальності для підприємств. Окрема увага до роботодавців. Підприємства, установи, організації зобов'язані вести облік працівників призовного віку, повідомляти ТЦК про прийняття на роботу або звільнення таких працівників, сприяти врученню повісток на робочому місці. За невиконання цих вимог передбачені штрафи для керівників підприємств. Це створює ситуацію, коли роботодавці стають фактичними помічниками системи мобілізації. З одного боку, це логічно, держава хоче мати актуальну інформацію, з іншого, це додатковий тиск на бізнес та працівників. Що це означає для вас? Якщо ви працюєте офіційно, ваш роботодавець знає про вас все, і він зобов'язаний передавати цю інформацію до ТЦК. Якщо ви отримали бронювання через роботодавця, переконайтеся, що всі документи оформлені правильно і термін бронювання не закінчився. Підіб'ємо підсумки. По-перше, представники ТЦК не мають права заходити до вашого житла без вашої згоди або без рішення суду. Ви можете не відкривати двері, це ваше конституційне право. По-друге, система цифрового обліку «Оберіг» працює і постійно вдосконалюється. Сховатися стає практично неможливо, якщо ви ведете звичайне соціальне життя. По-третє, місцева влада та роботодавці отримали нові повноваження та обов'язки щодо сприяння мобілізації. Це реальність, з якою доведеться рахуватися. Моя порада: якщо у вас є законні підстави для відстрочки або звільнення від мобілізації, оформіть їх належним чином. Не покладайтеся на авось чи на те, що вас не знайдуть. Якщо підстав немає, зберігайте спокій і дієте в межах закону. Консультуйтеся з юристами, знайте свої права. І найголовніше, не піддавайтеся паніці. Інформація – це ваш головний інструмент. Якщо це відео було корисним, підпишіться на канал. Поставте лайк і обов'язково напишіть у коментарях, чи мають право, на вашу думку, представники ТЦК заходити у житло. Мені цікаво почути вашу позицію. Дякую за увагу. Бережіть себе.